Вітаю, друзі! Відверто кажучи, мені вже набридло приділяти увагу персоні голови Яремчанської громади Андрію Мироняку. Але до редакції без кінця надходять скарги від мешканців територіальної громади. Люди кажуть, що у них складається враження, що Андрій Мироняк перетворюється на місцевого князька, який вважає громаду виключно своєю вотчиною. Ніяк не можу зрозуміти, чому Андрій Мироняк на публіку виголошує одне, а на ділі робить все навпаки. Як приклад, нещодавно на громадських слуханнях, які ж він і ініціював задля розвитку спорту та реабілітації військових, намагався рейдернути у монастиря майже 1 гектар безцінної землі у Микуличині, заявивши, що вона потрібна громаді. Громада, звісно ж, не підтримала цю сумнівну ініціативу голови. В цей самий час громада фактично позбулася найбільшого стадіону у місті Яремче, який за сприяння та підтримки цього ж самого Андрія Мироняка було передано у довгострокову оренду футбольному клубу «Карпати». Я думаю, що не тільки у мене з даного приводу виникає дивний дисбаланс намірів та практичних дій вельмишановного голови. Але це ще не кінець. Почалась дивна реконструкція та розширення стадіону, звісно ж, за погодженням пана Мироняка. Більше того, у селі Микуличин терміново вирішили провести руслоочисні роботи на місцевій ріці Прут. І куди б ви думали, використали сотні кубів безцінної піщано-гравійної суміші та кам'яних валунів. Звісно ж, для реконструкції зданого в довгострокову оренду стадіону. Вам не здається дивним таке завзяття та міцне дружнє плече, тільки не для громади, а для орендаря? Звідки таке завзяття? Чи, як прихильник пана Мироняка скажуть, звичайне співпадіння? Як нам вдалося з'ясувати, згідно норм ДБН при реконструкції стадіонів чи футбольних полів, як нижній шар, так звана подушка, повинна виконуватись із щебня грубої фракції, а не шутрового насипу у переміжку із справжнім болотом. Нам вдалося побачити власними очима, на що перетворився стадіон та територія школи, яку також перетворили на допоміжний будівельний майданчик. Цікаво, хто дав на це дозвіл. Для чого такі жертви? Всі умови для орендаря, а громаді залишається тільки спостерігати за цим всім безладом.
Кажуть, підрядні роботи тут також виконують спеціалісти із пилорами вельмишановного Мироняка. У мене ж запитання до правоохоронців. Як так сталося, що очисні роботи русла ріки Прут співпали із реконструкцією стадіону, переданого у довгострокову оренду? У мене виникає ще одне питання. Для чого проводити руслоочисні роботи, витрачати безцінні гроші громади в той час, як осінні паводки зведуть на нівець такі дивні старання голови? Невже тільки для того, щоб була змога провести реконструкцію стадіону? Екологічна інспекція та Дністровське басейнове управління водних ресурсів надали погодження на таку сумнівну оборудку. Та чи були вони взагалі? Ми вже скерували ряд запитів у відповідні органи, про що повідомимо громадськість у наших наступних сюжетах. Стадіон на шутровій основі – це дійсно на віки, тим паче, коли громада мовчки за цим всім спостерігає. До зустрічі у наших наступних сюжетах.